Дорогі друзі, привіт! Ну що може бути краще за соковиті ребра на мангалі? Я не знаю. Я не знаю, що може бути краще, друзі. Цей рецепт ви просто повинні приготувати, як і кожен мій рецепт, який виходить на цьому каналі. Я вам нагадую, ви на каналі Щасливий Кухар, і сьогодні ми готуємо ось такі чудові ребра. Друзі, подивіться. Одне м'ясо. Одне м'ясо і мінімум жиру. Це те, що нам потрібно. Ну що, показую рецепт. З самого початку, друзі, що потрібно зробити? Тут є така плівочка, яку обов'язково потрібно забрати. Ось так, підбираємося сюди пальчиками. І сьогодні ми будемо їх готувати просто унікальним способом. Я думаю, так ребра на мангалі ви ще, друзі, не готували. Тут у мене рівно 2 кг. Ну там 2 кг 100 грам. Дивіться, якщо ми поділимо їх ось так навпіл, у нас буде по кілограму приблизно в кожному шматку. Так, шукаємо, щоб було між кісточками. І розрізаю навпіл. Ось так, друзі, подивіться, яке гарне м'ясо. Просто супер. Тепер переставляємо в глибоку миску. Займемося маринадом. Тут у мене 3 столових ложки меду. Сюди ми додаємо 4 зубчики часника. У мене великих зубчики, якщо у вас маленьких, то давайте 5 або 6. Часник потерли. Сюди потрібно додати 3 столових ложки гірчиці. Гірчиця у мене міцна. Ось так. Раз, два і три. Додаємо 4 столових ложки соєвого соусу. Наступний інгредієнт – копчена паприка. Обов'язково повинна бути копчена, дасть нам копчений аромат. 2 чайних ложки. Ось так, з гіркою. Тепер, друзі, все це гарно ми перемішуємо. Маринад перемішали. Тепер повертаємося до ребер. Дивіться, друзі, зараз їх потрібно посолити і поперчити. Це ми робимо по смаку, але ще не забувайте, що сюди ми додавали у маринад соєвий соус, він також солоний. І обов'язково потрібно додати чорний перець. Коли ми сюди додали сіль та чорний перець, тепер додаємо сюди маринад. Красота, друзі! Тепер все це гарно руками перемішуємо. Ось так, втираємо. Навіть можете не писати мені в коментарях, чого я без рукавичок, а то знаходяться люди, знаєте, які пишуть якусь таку всяку дурню, що я їх навіть не розумію. Ну як чому я без рукавичок? Тому що я готую для себе, а не в ресторані. Друзі, але перемішати ви повинні руками, інакше ви це м'ясо не перемішаєте. Тут, розумієте, маринад не просто треба перемішати, його треба втерти в ребра. Ось такими масажними такими рухами ми втираємо.
Це, друзі, наскільки смачний маринад, він уже так гарно пахне, має гарний такий аромат. Просто готуйте сміло і не переживайте. Тепер, коли ми це все гарно перемішали, накриваємо обов'язково харчовою плівкою і ставимо у холодильник маринуватися на 2 години. За 2 години цей маринад добре промаринує м'ясо. Але якщо у вас є можливість поставити маринуватися на цілу ніч, взагалі буде просто ідеально. Знаєте, 2 години це так і не багато, і не мало. Такий оптимальний варіант. Ну, за цілу ніч, звичайно, що м'ясо набагато краще промаринується. Ребра, друзі, вже замаринувалися. Ви подивіться, які вони гарні. Маринад відкрився просто максимально, аромат, друзі, неймовірний. Тепер розказую, як їх приготувати, та як шматочки дуже великі. Тобто один шматок – це 1 кілограм. Дивіться, нам потрібен шампур. Ми протикаємо сюди в м'ясо. Ось тут тако, збоку. І, звичайно, що один шампур не витримає такий великий шматочок м'яса. Якщо у когось є подвійні шампури, там де одна ручка і два шампура, взагалі ідеально. Якщо немає, робіть як я. Берете другий шампур і ось тут насилюєте з іншого боку. Ось таким способом, друзі. Ось так це виглядає. Тепер те саме ми робимо з наступним шматком. Наразі відставляємо в сторону. Тепер ми беремо, друзі, фольгу, беремо шматочок, накриваємо і у фольгу ось так закручуємо. 2, 3, 4 обороти вистачить. А тут, друзі, бачите, м'ясо видно. Його не повинно бути видно. Ми беремо ось так. Один шматочок готовий, ось так виглядає. Підставляємо в сторону і продовжуємо все те саме з наступним шматком. Зараз, друзі, будемо смажити. Зверніть увагу, будь ласка, який у мене вогонь. Вогонь, я рекомендую, повинен бути такий, знаєте, трішки великий. Ось у мене грань, дрова тільки що перегоріли. Можете смажити на вуглях, можете на дровах, які є дрова. Бажано, щоб була тверда порода дерева, наприклад, там бук. Буде ідеально, тому що бук тримає довго тепло. Все, жар у мене такий трішки сильний, я би не сказав, що середній, більший, ніж на шашлик. Тепер беремо м'ясо і переставляємо сюди. Ось так, на самий верхній рівень.
Ось таким способом. Тепер з цього моменту, як ви поставили м'ясо, засікаєте 40 хвилин. 40 хвилин ви його готуєте у фользі. Кожних 5 хвилин перевертаєте на іншу сторону. Що нам дасть фольга? Зараз ребра, друзі, ми будемо, знаєте, так томити. Шматки м'яса великі. Тобто, якщо ми будемо смажити як шашлик, то воно буде сухе і взагалі ніяке. Нам треба його протомити так, щоб кісточки аж самі відходили від м'яса. Потім ми дамо гарну таку рум'яну скориночку. Ну, одним словом, друзі, буде смачно, довіртеся мені, і ви отримаєте просто шикарний результат. 5 хвилиночок пройшло, перевертаємо на іншу сторону. А зараз я вам пропоную приготувати дуже смачну глазур. Для чого глазур потрібно взагалі? Коли ми знімемо фольгу з ребер, нам потрібно ще їх обсмажувати на вогні, задати їм таку гарну скоринку, запечатати, так скажемо. І ми під час того будемо намащувати їх цією глазур'ю. Для глазурі нам потрібно 4 столових ложки меду, 4, 3 столових ложки томатного соусу, не пасти, друзі, а соусу. Скибочка лимона. Ось так, видавлюємо сік. А також потрібно 4 столових ложки соєвого соусу. Одна. Тепер все це гарно об'єднуємо між собою, перемішуємо, і глазур наша готова. В ресторані це ще називається глейс. Шкварчать, пищать, друзі. Пройшло у мене 50 хвилин. Пояснюю чому. Тому що у мене ослаб дуже сильно вогонь. Якщо ви дивитеся, що у вас вогонь вже такий слабенький, вуглі вже такі, знаєте, сірі, то 40 хвилин вам буде замало. Звичайно, що замало, бо тут по кілограму м'яса. Можете навіть 50, годину або й годину 10. Все залежить від вашого вогню. От бачите, я трішки ще дровішок підкинув дров. От бачите, у мене ще навіть не встигли згоріти. І у мене це зайняло приблизно 50 хвилин по таймеру. Тепер дивіться, що ми робимо. Забираємо. Оце прекрасний звук. Прекрасний звук. Відкриваємо фольгу. Відправляємо знову на вогонь. Я отут з краєчку поставлю. Жар зроблю трішки слабший. Тепер беремо глазур і глазури отак змащуємо. Так, змастили. Перевернули. Ось так. І ще раз змастили. Красота. Так, зараз ми смажимо ось тако без фольги приблизно там до 5 хвилин, друзі. До 5 хвилин. Що ми робимо? Ми запечатуємо м'ясо. Фольга зберегла всі соки, зараз ми запечатуємо, робимо таку скоринку за рахунок глазурі. Глазур дасть дуже класний смак і буде, одним словом, дуже-дуже смачно. Все, перенамастили з іншої сторони, знову перевернули. Ось так. І тепер намастили з цієї сторони ще разочок.
Глазурі багато не буває, навіть не переживайте. Вогонь тут ні в якому випадку не повинен бути великий. Подивіться, як скворчить, яка красота. Все, ще хвилиночок дві тримаю і будемо забирати. Все, друзі, можна забирати. Тепер знімаємо шампурів. Чому ми готували ось такими великими шматками, а не розрізали? Для того, щоб зберегти ось цю соковитість. Тільки зараз ми будемо розрізати. Тепер дивіться, бачимо, де ребра, поміж ребра. Друзі, подивіться, яке соковите м'ясо. Просто гляньте, як з нього витікає сік. Цього не добре робити, але я вам хочу просто показати, яке воно збереглося соковите. Не терпиться вже скуштувати, бо мені також, але їсти руками це зараз нереально, тому що дуже гаряче. Відрізаємо шматочок, трішки глазуркою. Це я розумію ребра. Ви самі бачили рівень соковитості цього м'яса, друзі. Тому я думаю, слова тут просто будуть зайві. Повністю приготувалося. Як ви можете подивитися, кожен шматочок приготувався, все ідеально, просмажилося. Просто суперово. Нарізаєте ось такі порціонні шматочки і смакуєте. Ну а я впевнений, що це відео вам точно сподобалося. Поставте цьому відео лайк, вам не важко, а мені приємно. А також я хочу вас запросити у свій відкритий телеграм, де ми з іншими учасниками обмінюємося рецептами. Також запрошую вас у свій магазин. Купляйте те, що я особисто перевірив, не переплачуйте лишні гроші та отримайте 2 роки гарантії на кожен товар. А я вас всіх міцно обнімаю, припіднімаю і до нових смачних рецептів. Пока!